Сьогоднішнє Євангеліє навчає нас, заохочує нас до того, щоби просити. Дійсно, Євангеліє заохочує нас до того, щоби просити, і навчає нас, щоби просити. І святого Августина колись запитали, ну, чи Господь вислуховує усі наші молитви? І він відповів: усі. Господь чує наші молитви, але виконує лише ті, які є згідні з волею Господа. Тому перед тим, як просити, треба себе запитати насправді, про що просиш? Що просить твій ум, а які є прагнення в глибині твого серця? Чи задумаєшся над тим, а про що просить моє серце? Бо лише те, що є в глибині нашого серця, очищені прохання. Сьогодні в Євангелії в читанні ми читали про чисте серце. Чисте серце просить про те, про що Господь просить для нас, що нам Господь хоче дарувати. Господь дарує нам те, що є в глибині нашого серця. Дуже часто наші прохання є егоїстичні, нечисті. У кардинала Мартіні є дуже гарна така книга, отець єзуїт з Медіолану, книга про молитву. І він там в цій книгі, кардинал Карло Мартіні, говорить про три рівня молитви, три рівня досконалої молитви. Він каже, на першому рівні ми просимо щось для себе. Дай мені, Господи, здоров'ячко, дай мені хорошу працю, дай мені здорових дітей, дай мені хороших людей навколо мене, щоб мене любили, щоб мене чули, вислуховували, якщо треба, щоб мене носили, якщо я впаду. Людина дуже часто просить для себе, і кардинал Мартіні каже, що така молитва, така егоїстична молитва, вона є теж хороша, треба просити для себе. Коли ти просиш, ти визнаєш Господом встановлений порядок. Ти дитина, ти творіння, а він творець, батько. Дитина просить. Бог сотворив тебе, щоб ти просила, проси. Але запитуй себе, чи ти просиш дійсно чистим серцем. Про що би сьогодні ти попросив, попросила Господа, якщо би Господь з'явився і дав тобі можливість попросити щось одне, про що би ти попросила?
Святий Ігнатій Лойола пропонує теж таку молитву на ложі смерті. Він каже, про що би ти попросив, попросила на ложі смерті? Залишилось тобі недовго жити, про що би ти попросила? Перший рівень молитви – прохання, коли ми просимо для себе. Він каже, кардинал Мартіні, що на другому рівні ми просимо для своїх, для своїх дітей благословення, для своєї громади, парохії благословення, для наших друзів просимо про благословення. Він каже, це молитва, коли ми просимо для своїх. Благословення для України, про справедливий мир можемо просити для своїх, для народу. І він каже, третя молитва – це, третій рівень молитви – це коли ми просимо для усіх потребуючих, для усіх наляканих людей війною в світі, для усіх потребуючих, для усіх хворих. Він каже, це молитва такого апостольського серця. Апостол, він просить для всіх, служить для всіх, намагається любити усіх, навіть своїх ворогів. Апостольське серце. Але можна ще додати четвертий рівень, це коли ми вже про все попросили, все отримали і можемо просто в тиші перебувати перед Господом, замовкнути і чекати, що нам Господь скаже, що Він нам подарує, що Він мені відповість, Господь, на мої, на мої прохання. Ми дуже часто на молитві багато говоримо, деколи заговорюємо Господа на смерть і забуваємо про слухання. У слуханні Господь відповідає, дарує тобі, тобі те, про що просить, навіть більше. Господня любов, вона є безмежна. Бог дарує нам більше, ніж ми просимо. Я не просив про життя. Але Господь мені його дарував, ти не просила про життя в зачатті. Але Господь дарував, помріяв про тебе. Тому ми можемо в тиші просто бути перед Господом. Колись папу Франциска запитали, як він молиться в часі адорації. І він каже, перше я сплю, а коли висплюся, старенький старець має право поспати на адорації. Він каже, перше сплю, а коли висплюся, дивлюся на Ісусика і дозволяю йому дивитися на мене. Це те, це теж, це теж молитва.
Треба просити, але треба не забувати про слухання. Бо в слуханні Господь мені відповідає, об'являє мені свою любов. Але найважливіше, напевно, в часі Святої Євхаристії треба дякувати за те, що вже отримали. Можна просити постійно, але Євхаристія – це є молитва, де ми приходимо обдаровані. Це є молитва Євхаристія, Ойхаристіо, означить, грецькою мовою означає дякувати. І я хочу дякувати за те, що отримав, що мені Господь дарував, за що би ти сьогодні подякувала Богові, за що би ти подякував? Назви три дари, якими тебе Господь обдарував за останній тиждень. Це може бути людина, це може бути якась подія, а може бути якась річ. Дякувати – це прославляти. Дякує зряча людина, спільна риса всіх святих, завжди хочеться сказати, це, це, це подяка, подяка, вдячність, прослава. Це спільна риса всіх святих. Людина, яка дякує, це людина обдарована, вислухана, прийнята Господом у, у моїх проханнях. Тому просимо Господа, щоб Господь нам відкривав очі, показував наші приховані прагнення. Приховані наші прагнення, але щоб над усе нас вчив бачити ці дари, якими нас Господь обдаровує. Твій ближній поряд із тобою, можеш, можете один на одного подивитися. Це, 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 це дар. Людина поряд навпроти тебе. Це, це, це дар. Це є велика причина, щоб дякувати за людину поряд. Хочу сьогодні дякувати за отця Франциска, Даніелю, які приїхали в Україну, щоб ну, бути з нами. В четверте вже отець Крістіан приїхав в Україну. Не боїться приїхати, приїжджати в Україну, щоб бути з нами, супроводжувати нас. І про нас пізніше в Європі розказувати. Розказувати. Тому просимо Господа, щоб Господь нас вчив тої люблячої уважності щодо прохань, але над усе щодо подяки, щодо подяки. Нехай Господь нам дарує цю благодать зрячі очі, щоб бачити Бога, бачити Його дію у великих і малих речах. Святий Ігнатій Лойола каже, шукати і знаходити Бога в усьому. Амінь, амінь, амінь.